Цей випуск присвячений родині ведмедевих, яка налічує 8 сучасних видів. Усі ведмедеві характеризуються кремезним тілом із великою головою. Вуха невеликі, хвіст дуже малий, лапи п'ятипалі з невтяжни́ми кігтями, волосяний покрив грубий, щільний, білого, бурого або чорного забарвлення. Маса від 27 до 800 кілограмів. Харчові звички дуже різні. Перше. Бамбуковий ведмідь колись був широко розповсюджений у південному Китаї, а тепер поширення обмежене провінціями Сичуань, Шеньсі та Ганьсу і висотами від 1200 до 4000 метрів. Спеціалізується на дієті з бамбука, якого може з'їдати до 12,5 кілограмів за добу. Стратегія живлення спрямована на об'єм, спонукаючи тварину багато часу приділяти пошуку їжі, приблизно 14 годин щодня. Бамбукові ведмеді живуть поодинці, вони переважно нічні й присмеркові, не впадають у сплячку. Насамперед це наземний вид, хоча добре лазить по деревах і здатен плавати. Маса становить від 80 до 125 кілограмів. Друге. Андський ведмідь мешкає у тропічних вологих і сухих лісах, чагарниках і альпійських луках на висотах від 200 до 4750 метрів. Це всеїдний, переважно рослиноїдний вид, який багато часу проводить на деревах. Андські ведмеді живуть поодинці, вони переважно денні, не впадають у сплячку. Найцікавішою особливістю є те, що андський ведмідь будує на дереві платформи для відпочинку та харчування. Маса від 60 до 200 кілограмів. Третє. Ведмідь-губач мешкає в Південній Азії, населяє вологі й сухі тропічні ліси, савани, чагарники та трав'янисті місцевості. Насамперед це низинний вид, хоча може траплятися до 2000 метрів. Живиться мурахами, термітами й плодами. Ведмеді-губачі живуть поодинці. Вони переважно нічні, не впадають у сплячку. Тварини добре лазять по деревах, сплять у печерах, особливо на берегах річок. Маса від 55 до 140 кілограмів. Четверте. Малайський ведмідь мешкає у Південно-Східній Азії і населяє вічнозелені та листяні ліси. Вид всеїдний, добре лазить по деревах. Малайські ведмеді живуть поодинці, активні вночі, не впадають у сплячку. Сплять і приймають сонячні ванни на деревах на висотах від 2 до 7 метрів. Маса від 27 до 65 кілограмів. П'яте. Ведмідь гімалайський мешкає в Західній Азії, Гімалаях, Південно-Східній і Східній Азії, а скам'янілості знайдені також у Європі.
Населяє хвойні та широколисті лісові місцевості, інколи використовує відкриті альпійські луки. Вид всеїдний, переважно рослиноїдний. Ведмеді гімалайські живуть поодинці, переважно активні вночі, впадають у сплячку, але не всі. Вони сплять у дуплі дерева або в печері вдень, але іноді вдень шукають їжу. Тварини чудово плавають і лазять по деревах. Маса від 65 до 150 кілограмів. Шосте. Ведмідь барибал мешкає в Північній Америці і населяє переважно помірні й бореальні ліси. Вид всеїдний, переважно рослиноїдний. Ведмеді барибали живуть поодинці, переважно активні у сутінках і вночі. У північних частинах ареалу можуть перебувати в зимовій сплячці до 7 місяців, а на півдні деякі особини можуть залишатися активними всю зиму. Як барлоги використовуються природні печери, порожнини дерев, коріння дерев, підземні камери, гущавини чагарників і навіть надземні платформи. Маса від 39 до 409 кілограмів. Сьоме. Ведмідь бурий мешкає у Євразії та Північній Америці, вимер у Північній Африці. Населяє різноманітні місця від сухих азійських степів до арктичних чагарників і до помірних дощових лісів від рівня моря до 5000 метрів. Вид всеїдний. Може бути активним у будь-який час доби, але, як правило, живиться вранці та ввечері. Ведмеді бурі живуть поодинці, вони в основному наземні, плавають добре, а лазять по деревах погано у дорослому віці. Ці тварини мають період бездіяльності, але це не справжня зимова сплячка, адже їх можна легко пробудити від зимового сну. Попри це, обидві статі мають лігво в захищеному місці протягом зимових місяців. Маса становить 80-600 кілограмів. Восьме. Ведмідь білий мешкає в Арктиці, населяючи крижані води навколо полярної Арктики, вважається морським видом. Щільність проживання низька, вид м'ясоїдний. Ведмеді білі живуть поодинці, активні вдень. Сплячка буває тільки у вагітних самиць. Маса становить 150-800 кілограмів. Отже, ведмедеві поширені на трьох континентах у різноманітних середовищах від арктичного льоду до тропічних лісів. Займаючи різноманітні екологічні ніші, вони відіграють важливу роль у екосистемах як хижаки та або розповсюджувачі насіння. Дякую за увагу.